Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала на фронт чергову партію техніки. сто п'ятдесят удосконалених F P V-дронів з оптоволокном і п'ять платформ «Matrice чотири Т» для бригади Національної гвардії України «Азов». Та ще сто F P V-дронів для сімдесят першої єгерської бригади. «Matrice чотири Т» підсилюють розвідку вночі й можуть слугувати ретрансляторами для оптоволоконних дронів. Нові поставки доповнюють попередні передачі техніки і швидко потрапляють у бойові підрозділи.
Від імені територіальної громади, міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу ми здійснюємо чергову передачу нашим таким підрозділам, які на постійній основі ми допомагаємо. Це Азов і сімдесят перша єгерська бригади. В даному випадку це тринадцять F P V-дрони на оптоволоконній катушці, матрикси чотири Т, так, вже нові матрикси. Саме ці бригади виконують бойові завдання на східних, на східній ділянці нашого фронту. По-перше, хотів би від імені всієї територіальної громади, від нашої команди подякувати вам за вашу мужність, за героїзм, за те, що ви захищаєте і територіальну цілісність, і нашу незалежність нашої держави, і разом до перемоги. Тому дякую вам.
Передані дрони і платформи вже прямують до підрозділів і, за словами бійців, незабаром будуть задіяні в операціях на передовій. Вінницький міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує збирати та обробляти запити від частин, оперативно реагувати на потреби і здійснювати нові передачі техніки.
Це наша робоча сила. Знищуємо за допомогою дронів все. От, в залежності від заряду ми можемо знищити укриття противника, важку, легку техніку противника, особовий склад, мотоцикли, що останнім часом не рідкість. Все підряд. Це, в принципі, одна із, один із основних засобів ураження противника. Вони дають нам змогу не підпустити противника до наших позицій, що для нас наразі є основним. Дати змогу вивести, ротувати наших побратимів. Це наше прикриття. Ми завдяки ним не пропускаємо ворога до наших позицій. Війна переходить в фазу технологій і все частіше відбувається зіткнення в повітрі. За допомогою F P V-дронів ми можемо уражати і повітряні цілі, розвідувальні цілі противника, і також ударні дрони противника, що вже неодноразово відбувалося на лінії зіткнення.